У Хмельницькому волонтери виготовляють окопні свічки. Військові використовують їх, щоб підсушити одяг, зігріти руки, зробити каву, розігріти банку тушкованки. Також окопну свічку можна використовувати не лише в окопі, а й трохи на відстані, щоб бачити, хто зайшов в темну пору доби, адже ліхтарик може демаскувати позицію. Як кажуть військовослужбовці, альтернативи окопним свічкам поки не існує, горять вони від 2 до 7 годин.
Зазвичай окопні свічки ми виготовляємо з вторинної сировини, це металеві бляшанки, це, наприклад, використані свічки або парафін, а також картон. А більшість цього всього приносять нам активні хмельничани на різні локації. В нашому місті є контейнери жовті, куди можна, наприклад, принести металеві бляшанки.
Розмір бляшанки, запевняють волонтери, не має значення, підійдуть будь-які, втім ідеальні – це з-під кукурудзи чи гороху, сардини та котячого корму. Головне, аби банка була чиста та суха.
А краще, щоб ці бляшанки були без гострих країв, тому краще їх або самостійно якось підігнути, і для того, аби просто ніхто не поранився. А ржавчина зазвичай не є проблемою.
Приносять містяни не лише бляшанки, а й картон та парафін, віск. Часто церковнослужителі передають волонтерам рештки свічок. Якщо ж не вистачає парафіну, то його докуповують. Усі виготовлені свічки безоплатно передають на позицію бійцям за зверненням. Усю сировину для виготовлення свічок хмельничани можуть занести у місця збору.
Можете занести і це все і до нас, до нашого офісу «Розумне довкілля Хмельницький», а також на центр управління відходами або до екобусу.